Кожна сім'я отримує комунальні платіжки з астрономічними цифрами. Люди неспроможні платити за ці надмірно завищені тарифи. Одночасно з ростом цін на газ значно зростають тарифи на гарячу воду, тепло та спожитий газ для кожного домогосподарства. Але звідки з'являється ціна? Адже собівартість для Укргазвидобування складає всього 1 гривню 10 копійок за кубометр, а корупційні схеми в Нафтогазі, величезні зарплати, надмірні преміальні виплати та всі інші надбавки доводять до кінцевого споживача газ по абсурдній ціні. Куди дівається захмарна різниця? Різними тіньовими схемами виводяться на офшорні рахунки злочинців при владі. З 2010 по 2014 рік ціна на газ для населення складала всього 72 копійки за кубометр. З 2015 року, з приходом нової олігархічної влади, відбувається різке зростання ціни, яку планується збільшити аж до 12 гривень 31 копійки за кубометр, що також приведе до зростання тарифів на всі послуги та товари. Український газ, якого ми видобуваємо 16,4 мільярди кубометрів, а потреби населення 15,8 мільярдів кубометрів, ми повинні направити виключно на потреби народу. Якщо до цієї офіційної ціни Укргазвидобування 1 гривню 10 копійок за кубометр додати всі необхідні платежі, прибутковість, яка буде спрямована на розвиток галузі, рента за видобування, видатки на транспортування і розподіл та податок на додану вартість, то отримаємо справедливу та економічно обґрунтовану ціну 3 гривні 55 копійок за кубометр.